Ну що, в нас вже квітень, сьогодні Великдень. Хочу вам показати, як змінилася наша клумба за півтора місяці. Подивіться, яка тут краса, скільки тут усього в нас росте, скільки неймовірних тюльпанів. Не знаю, що це за сині квіточки, які вони гарні. Це все завдяки роботі жінки, яка жила в нашому будинку. Дивіться, яка краса. От яка у нас клумба, з якими неймовірними тюльпанами. А ось, подивіться, яка густа. Густа, густа. Скільки всього тут є. Різні-різні кольори тюльпанів. Дуже вони гарні. Задекоровані. Ммм, яке в тебе яйце сьогодні ти знайшла, да, тут?
Угу.
Кульбабки. Намагаємося не пом'яти. Дуже гарно. Кущ троянди, він навіть взимку цвів. Які красиві. А от який колір. Намагаюся переступати обережно. Мені ось дуже подобаються ці оранжеві. І ці жовті. Скільки ж тут кольорів. Ну, а ось ці фіолетові квіточки взагалі я для себе це щось новеньке відкрила.
Починає танути. Тато їх називає мороженки.
Мороженки, так. От ще такі різні прикраси, горщики.
Я вже поставлю.
Така статуя в нас красива.
Вона.
А ось у нас були нарциси. Вже відцвіли нарциси. І там далі продовжується наш сад. А ще покажу вам
А одну схованку я не знайшла.
ось таке дерево у нас цікаве. Я не дуже в цьому розбираюсь. Чоловік його пересадив.
Мама, а одну схованку я не знайшла.
Ось у нас троянди.
Знаєш яку?
Тут троянди, це ми купили, їх треба, звичайно, пересадити. Мені все нема коли пересадити. Бонсай, ось так клумба ця вже виглядає красиво в горщику з квіткою нашою. А тут, до речі, ми посадили в такий висячий Оп. <laughs> Такі висячі під стелю. Тут модно підвішувати такі, як горщики. А тут я була не зрозуміла, чому в мене попадала трава. Я її вже піднімала і камінням. Тепер я зрозуміла, трава ця опускається для того, щоб потім ось ці красиві такі квітки з'явились. Також не знаю їх назву, але дуже гарно. Колокольчики. <laughs> І тут будуть якісь ще квіти квітнути. Також не знаю, що за квіти. А ось ця наша клумба вже відцвіла. Вже вона відцвіла, підсохла, дуже красиві були оці мороженки. Але через палке сонце вже все. Ось ще чекаємо ось цей кущ, що він а, буде цвісти в цьому році. Побачимо. Ось так зараз виглядає вхід в наш будинок. Мій кінь. <laughs> Ось така у нас територія. Задній двір у нас ще не прибраний, як хотілося б. Покажу вам, що ми купили зайчиків. Отаких прекрасних зайчиків. Поки що стоять тут. О, а тут іще відкрились. Який тюльпан. Пушистенький.